Вітаю! Вчора я тут ходила, був сніжок, а сьогодні виглянуло сонечко, все розтануло і все стало на виду. І вушка. І фламуліна. А тут прямо гарна сімейка фламуліни. От вона яка красуня. І ця підросте й буде теж приваблива. Зовсім поряд ще є фламуліна. А це велика і гарна сімейка. Добратись до неї не просто, звичайно, але за хорошим грибом завжди стараєшся так знайти підхід, щоб можна було зібрати. Це дуже приємна знахідка. Я рада, що перший сніжок він тільки на користь пішов. І багато які грибочки просто воспрянули. От. Вирішили, що нема чого сидіти без діла, треба рости. От.
І ще одні дуже красиві, але вони явно не їстивні, але красиві дуже. От зараз я вам їх покажу. Тим більше сонечко їх освітлює. Ну, хоч на виставку. От, будь ласка. Отакі хороші, красиві грибочки. Ну, я не знаю, я їстивні їхні якості не знаю, тому покажу, які вони. Так, це вже ті грибочки, з якими я вас знайомила. Це павутинники. Серед них дуже багато видів, але ознаки розпливчасті і багато із них отруйні, тому треба до них ставитись обережно. Але красота неймовірна. І під шляпкою отакі павутинки, і отака яскрава гарна шляпка. І сімейка така дружна. От. Ну, прикраса для лісу. Однозначно. От іще рядочок фламуліни. Гарний, гарний. Це фламуліна. Виразна, яскрава.
Ну, сьогоднішній улов просто прекрасний. Я рада.